Як правильно визначати цей дохід, якщо ти ФОП другої групи? Якщо ми хочемо, щоб ці гроші були доходом ФОП, то все, що нам надійшло на Payoneer, мусить бути перераховане до 31 грудня поточного року, і тільки в такому випадку це буде доходом ФОП за пільговою ставкою. Якщо ми говоримо про третю групу, я почала бачити такі роз'яснення, які вже, чесно кажучи, я бачу, що чи вигадані, чи, ну, наприклад, комусь, можливо, немає чим зайнятися, і вони нам дають такі варіанти і для роздумів. Да? ФОП третьої групи має заводити валютну виручку в рамках кварталу, тому що у них звітний період квартал. І складно, наприклад, спрогнозувати, що гроші, отримані від Etsy або там від навіть якихось по свіфту оплат від твоїх клієнтів 31 чи 30 числа закінченням будь-якого кварталу, потраплять в цей квартал, тому що вони не потраплять, це гроші в дорозі, вони потраплять тобі в наступний квартал. І технічно це ще більше нас заплутує, як практиків, як підприємців, як тут нам діяти, тому що ми завжди це робили в рамках до 31 грудня і для другої групи, і для третьої.